Безпосередньо на лінію бойового зіткнення давайте подивимось. І на самому початку, ну, скажімо так, умовний географічний центр фронту на Донеччині, Костянтинівський напрямок, з обома його, звісно, що флангами на північному сході, в районі Часового Яру і південно-західніше вздовж автошляху Н-32, Бахмут, Костянтинівка, Покровськ. Ну і, звісно, що з постійними атаками московитів із півдня через Торецьк, грубо кажучи, з північного сходу, з південного заходу і з півдня одночасно українську лінію оборони тут атакують сили щонайменше трьох ворожих загальновійськових армій, 3-ї, 8-ї і 51-ї. Також тут задіяні окремі сили 68-го ворожого армійського корпусу, 98-ї повітряно-десантної дивізії і, ну, мабуть, що до півтора десятка щонайменше на швидкоруч сформованих стрілецьких полків, які діють в інтересах, власне, всього цього величезного угруповання, так або інакше на відстані, ну, приблизно в середньому від 12 там до 16 кілометрів, залежно від напрямку, противник навколо Костянтинівки сконцентрував дуже велику кількість своїх сил і засобів, які зараз, от, власне, тиснуть за загальною дирекцією на Костянтинівку. Безпосередньо в районі Часового Яру приблизно на початку минулого тижня у московитів вийшло дещо посунути українську лінію оборони від Григорівки у напрямку Маркового і Новомаркового, і від Калинівки у напрямку Майського, плюс-мінус 1,5 кілометри на обох ділянках, але от далі українські воїни просування московитів заступили на обох відтинках, і, власне, така ситуація, статус-кво триває вже, ну, другий тиждень поспіль. Безпосередньо в самому місті найзапекліші бої тривають в мікрорайоні Новопівнічний, де московити намагаються витіснити українських воїнів, власне, за межі цього мікрорайону. Так само бої тривають на західних околицях мікрорайону самого центрального Жовтневий, де лінія оборони зараз проходить вулицею Дніпровською, північно-західніше місцевого, невеличкого місцевого ставочка одноіменної. Ризикну припустити, що, от, власне, одна з задач московитів зараз – це, власне, відкинути українських воїнів якомога далі за цей ставочок, от, в низину, сюди, де, власне, починається низина, і, ну, яка тягнеться фактично до Костянтинівки, звідки оборонятися дуже важко. Так само навколо руїн першого цеху місцевого вогнетривкого заводу, котрий місяць поспіль триває війна, це мікрорайон Шевченка. Ну і, власне, уздовж та обабіч автошляху Н-32, який ми вже сьогодні згадували, який з Бахмута йде через Костянтинівку і далі на Покровськ, у напрямку Ступочок рашисти щодня проводять свої доволі інтенсивні атаки. От буквально напередодні з'явилось повідомлення про те, що, власне, на північних околицях самих Ступочок почали спалахувати дуже серйозні контактні бої. Що далі більше загострюється ситуація навколо Торецька, скажімо так. Буквально від початку літа дуже сильно поновилися протистояння північніше і північно Східніше міста. За загальною дирекцією автошляху Т-0516, який, власне, веде з Торецька на Костянтинівку. Я так підозрюю, що головно сили знову ворожої 3-ї загальновійськової армії, зокрема 132-га мотострілецька бригада, 4-та мотострілецька бригада за підтримки окремих загонів 3-ї бригади спецназ головного розвідуправління ГШ Збройних сил РФ тиснуть через Дачне і Диліївку вздовж залізниці, намагаються пройти за Диліївку Південну, і головно сили 77-го мотострілецького полку тиснуть в напрямку Диліївки Північної. Це друга дорога, друга асфальтована дорога, ну плюс-мінус придатна для пересування, яка веде, власне, з Торецька у напрямку Костянтинівки. Сили 150-ї мотострілецької дивізії 8-ї загальної військової армії. Схоже, що противник знову перемістив з Торецька частково на Мирноградський відтинок фронту, частково на західний фланг від Торецька, де обабіч автошляху Н-20 Донецьк, Костянтинівка. Московити дуже сильно тиснуть з обох сторін дороги. Зокрема, їм вдалося дещо вирівняти фронт, захопивши Гнатівку і Зорю буквально на минулому тижні. Водночас на відтинку Романівка-Леонідівка, де діють, скоріш за все, я припускаю, що і окремі загони 346-ї бригади спецназ, знову-таки московицького ГРУ, українським воїнам вдалося застопорити просування московитів у загальному північному напрямку. Ну і ще один відтинок фронту, який прямо стосується, власне, Костянтинівського напрямку, це південно-західніша ділянка уздовж автошляху Н-32 або 0504, як ми і згадували, Костянтинівка, Покровськ. Тут основні сили іншої ворожої 20-ї загальновійськової армії, зокрема її 33-й та 242-й мотострілецькі полки, які діють на вістрі цього просування, від середини березня не припиняють ні на день атаки вздовж автодороги, згаданої вже автодороги Н-32. Буквально від початку літа московитам вдалося, скажімо так, трохи південніше панівного над ділянкою кряжу висоти, це, мабуть, найгірша історія, подолати приблизно половину шляху між Новооленівкою і Яблунівкою. Так само і розширити територію контролю північніше автошляху із загальним прицілом, вочевидь, на Новоекономічне, на Коптєве і Полтавку, що говорить, можливо, про те, що московити намагатимуться продовжувати чинити одночасний тиск і у північно-східному напрямку з прицілом на Костянтинівку, і обхідним маневром зі сходу на Мирноград. Тим більше, що є відомості, що саме на цей відтинок фронту московити перекинули щонайменше 10-й і 57-й мотострілецькі полки, відповідно танковий і мотострілецький 6-ї мотострілецької дивізії 3-ї загальновійськової армії. Трохи більше